Сьоме завдання. У 100 грам чорної смородини міститься приблизно 0,25 г вітаміну С. Норма вітаміну С для дорослої людини на день становить 0,75 грам. Визначте найбільшу кількість смородини, у якій кількості вітаміну С не перевищує норму. Це у нас задачка на пропорцію. 100 грам смородини у нас містить 0,25 грам вітаміну. Невідомо скільки грам смородини, позначаємо через х, у нас містить 0,75 грам. Х у нас дорівнює. Над рискою дробу у нас навхрест, там, де у нас х нема, тобто 100 множиться на 0,75 тисячних. Під рискою дробу навхрест те число, що у нас напроти х, тобто 0,25. В чисельнику 0,75 переносимо кому на два знака, це у нас виходить 7,5 поділити на 0,25. Кому тяжко тут поділити, можна помножити чисельник знаменник на 100, і коми у нас пропадуть. В знаменнику буде 75, в чисельнику 750, тобто, а в знаменнику 25. 75 ділимо на 25 це 3, 0 залишається, отже це 30 грам. Відповідь у нас буде А.